Всім, друзі, привіт! Давно вже, як так сказати, не бачились. Уже в нас вийшла F C двадцять шість. Ну і що, у нас буде кар'єра тренера. Ну, що сказати. Я думаю, можна брати команду Ліверпуль. Давайте, кар'єра тренера. А, зараз будемо створювати знову кар'єру тренера за Ліверпуль. Можна сказати, ми ще ту не встигли доробити, але все одно. Так, давайте создамо нового. Ну, дивіться, я отут все понастраюю і вам покажу, що я зробив. Ну, дивіться, я до вас повертаюся, такого я тренера зробив. Зараз я до вам приближу. Ой-ой-ой, що це таке? Це зовсім не воно. О, дивіться. От такого у нас. Поки що тут Манчестер Сіті, але потім буде Ліверпуль. Бачите, як гарно рухається, це взагалі класно. Ось. Зараз я вам лице гарніше покажу. О, таке. Прическа класична. Ось так, значить. Ну що, давайте продовжить. Наші є тут, коротше, куміри і, і герої. Це новий у нас. Бачите, тут отакі о є. Бейл є зверху ось. Тут багато інших, Луїс Фіго. Ну, я вам тут всі перелічувати не буду. Тут їх всі. Ну, більшість є. Ну, меншість точніше, бо більшість так не може бути. Дивіться, оце всі нові форми тут команд. Ось таке. Ну, давайте, Ліверпуль, я, звісно, він на початку. Оце мені ще подобається Челсі форма, прикольно. І бачите, тут вообще зовсім поміняли клуб, як мі... е, шукають, то все поміняли. Давайте, Ліверпуль, добре. Е, Бачите, тут ще є тип ігрового процесу, реалізм. Я візьму соревнування, бо це, якщо реалізм, то важко буде. М, Давайте ожидання руководства без увольнень, бо якось не хочеться зразу, так сказати, вилетіть. Так що давайте далі. Ну все. Опа. Це що таке? Настройки е, глибини симуляції.
Только прем'єр-ліга. Що це було? Так, время прийшло, бачите, тут заставочка вже нова. Коротше, тут більшість всього поміняли на нове. Це мені подобається. Дуже подобається. Так, ну, звісно. Тут у нас вже було. Давайте. Бо я вже, так сказати, чуть поіграв. Опа. Ага. Добре. Вознюк приходить в Ліверпуль тренером. Ну і що? Маємо все повигравати. Дивіться, оце мені ще подобається, це таке нове. Звісно, на камері воно дуже погано показано. Але нічого. Так. Зараз покажем, покажу вам состав. Дивіться, у нас е, пішов Ісак, він зараз в... Де то? А ні, наоборот. Стоять. Ісак перейшов у Ліверпуль. О, дивіться, вісімдесят восьмого рейтингу Ісак. Ви, звісно, все бачите дуже прям погано. Ну, нічого вже, як буде. Ну, то я надіюся, ці перші серії будуть такі. Ну, це на превеликий жаль так буде. Ну що вже, як є, так сказати. Дивіться, у нас тут резерв такий. Я вже, можна сказати, не можна сказати, я вже і грав чуть-чуть. І мені оцей з молодіжки команди, він дуже добре грає. Я коли за його грав, він там прям, ну, хороше ловив. Я не знаю, як тут у нас все буде. Складеться, так сказати. Ну, нічого, давайте джем заставимо, ми йдемо, зіграємо матч. Будемо грати матчі. Я думаю, відео постараюсь зробити на тридцять хвилин. Ну, не обіцяю. Дивіться, нам уже дають предложення. Ну, давайте так. Я його продам, якщо за тридцять мільйонів. Я його не буду так продавати. Так, давайте сюди. Все, давайте продаємо тако. Ну що, він не хоче, ну значить не треба. Нам краще буде. Все одно то Рома нічого нормально не це. І нащо їм такий гравець, я не розумію. Дивіться, уже сюди теж прийшов трансфер від Манчестер Сіті. Ладно, це вже відкладемо, але ми зараз всю серію вкладемо на те, щоб трансфери тут щось робити. Дивіться, давайте. Ідемо. Зараз йдемо, йдемо далі.
Я думаю, тут не буду нічого такого пропускати, щоб ви побачили нову фіфу. Ну, точніше, в мене на каналі побачили нову фіфу, того що... Ну що, вже дуже багато блогерів зняли, дуже багато серій з цим всім, якщо вони знімали. Дивіться, у нас тут є вибір. Тут, давайте так, беремо це, щоб було екс... ну, цікавіше грати. Дивіться, тут теж предложення. Блін, я сам сказав, що вже на що це все робить. Ну дивіться, вісімнадцять років, ЗЗшник. Давайте так. чотири мільйони. Пробачте, звісно, що на початку серії в нас отаке все. Трансфери. Ну, давайте чотири мільйони. Все, по рокам, друзі. Все, перший трансфер плюс чотири мільйони. Він переходить в французьку команду. Добре. У нас перша гра з Ювентусом. Ну що, зараз побачимо, як там буде. Стоять. Ван Дейк получив... Ладно. Він нам ще треба. Він нам ще потрібен, друзі. Дуже потрібен. Ні, ну я не розумію, що це таке? Ми не встигли один день промотати, а вже зразу пару трансферів виходить. Ні, ну це вже не воно. Зовсім не воно. Ну, дивіться, такий у нас состав, але він у нас погано показується. Так, форма в нас така. Ну, дивіться, є ще зелена, така червона. Я думаю, ну, типу, біла там. І в Ювентуса, ну, така прикольна, мені не подобається форма. Це теж щось є. Ну, давайте, напевно, чорну візьмемо, щоб не переливалися кольори. Так. Давайте. Полетіли. Що, вводимо м'яч, погнали. Опа. Салах. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Пасулечка. Назад, дай вратарь. Алісон хорош. Давай. Ні-ні-ні, ні, це не воно. Але молодець. Просто лев. Алісон лови, молодець, погнали. Все. Все, тако наперед. Оп. В розряз. Погнали. Ні, <laughs> ну що це таке? Перша атака за Ліверпуль вже все. Ні. Це взагалі якесь непорозуміння. З нашим нападником. Ні. Молодець, Алісон ловить, він не підведе ніколи. Блін. Ай, погано, що зараз тут таке. І, блін, я тільки ще не побачив, як, як тут погано камера працює. Ну нічого, вже як є. Якщо що, ви не думаєте, що це, це сіре. Це е, в нас тінь, але це жовте, типу, вже там, де немає тіні, сонечко світить. Так, давайте, полетіли. Пас, Салах, Мухаммед, давай. По флангу лети. Давай! Ні, ну що це таке, Ісак? На що тебе купляли? Добре, подаємо кутовий. Давайте тако розведемо його. Йдемо. Ні-ні-ні, не, то, це взагалі капець, капут.
М. Да. Та що це таке? Не наб'ють, друзі. Алісон ловить. Ура. Почти забили. Перший тайм, добре. Ай, капець. Ну що значить? Починаємо другий. Так, що, йдемо, граємо далі. Тут уже небезпечно, небезпечно. Фух, Алісон ловить хорош. Пас. Ні, ну що це таке? Ну як це ви? Ні! Молодець. Полетів. А, фу! Що? Добре, офсайд? Ну, офсайд уже нічого не поміняєш. Вибий. Ні-ні-ні-ні-ні. Що за... Чому тут нема защитників? Молодець, Алісон, просто тащить. Атака. Ну боже! Ісак, я не можу. Ну я його сажу на заміну. тридцять, ні, двадцять п'ять хвилин до кінця матчу, я беру цього з молодої академії гравця. Давайте побачимо, як він там буде грати. Дивіться, він вже швидше бігає, вже добре. Ні, це капець. Це просто тупо капець. один нуль ми вже проіграємо. Да що це? Я не розумію, ну це зовсім капець. Ой, це капут повний. Ні! Молодець!
Ні, зараз нам потрібно забрати м'яч і повести атаку. Ні, все. два нуль ми вже остаточно проіграли. Ну це, це я не розумію, це просто якась срака. Ах. Ну, добре, давайте. Я не знаю просто, що робити. Ой, боже, боже. М. Ну, я не знаю, що даже робити. Давайте цей матч зіграємо. Або, напевно, розчитаємо. Давайте розчитаємо цей матч. Мгм, давай, быстріше. Так, тактический. Давайте быстрый расчет. Один-один нічия. Ісак забив, да. Ти шо? Ну що, я не знаю, напевно, будемо закінчувати це відео. Давайте. Всім пока.